Дорогі захисники Скали-Подільської об'єднаної територіальної громади, ми вдячні вам за захист нашої землі. Ви зараз в окопах заради нашого майбутнього. Ми знаємо, як вам тяжко, але пам'ятайте, що ми вас любимо і чекаємо з перемогою додому, живими та здоровими. У неділю до нас має прийти мамина подруга фотографка Лана. Вона візьме свій велетенський фотоапарат і влаштує нам справжню фотосесію ідеальної родини з пледиками, какао і оладками, із фруктами та кленовим сиропом. Ну, принаймні, так про це мріє мама. Хочу, нарешті, мати красиві світлини, щоб поставити у рамочку, а не отой гармидер, як на усіх наших фото, оголосила вона вчора. Тож, будь ласка, будьте мені чемними. Будьте чемними, це вона до нас, мого брата Захара і до мене Майки, завжди до мене окремо.